Друзі, я думаю, що кожен з вас вже чув про севернокорейських солдат, яких закинули в Росію. Про це говорять зранку до вечора. Хоча, по великому рахунку, там тільки три тисячі закинули їх на Курщину. Там і так шістдесят тисяч росіян стоїть. Ну, три тисячі щось вирішать, ще дев'ять мають туди докинуть. Але я, я, моя, моя така думка, що нас забалтують знову. Забалтують, намагаються заболтати а, проблему прокурорів, суддів і те, що за двадцять четвертий рік з державного бюджету ми маємо витратити сто двадцять мільярдів на е, спецпремії, спецпенсії і таке інше. Тобто, ну, цим нещасним інвалідам, пенсіонерам ми повинні витратити зараз до кінця року сто двадцять мільярдів. Це раз. По-друге, а ця проблема вже вийшла, я думаю, з-під контролю е, будь-якої структури в Україні, яка б хотіла, або будь-якого клану, який би хотів це все якось загладити. Це нереально. Чому? Тому що, виявляється, це не просто у прокурорів якоїсь області. Це у всіх прокурорів, у всіх областях. І не тільки прокурорів, а суддів. Ми бачимо, що МСЕКи, суди, поліція, будь-яка установа, будь-яка, я вам кажу і відверто заявляю, я думаю, що і ви знаєте про те, що будь-яка сільська рада сьогодні кишить оцими е, інвалідами. Будь-яка сільська рада. І ці мільярди, які виділяються не на е, фронт військовим, ці інваліди, які купили собі ці справки, не йдуть на фронт, а успішно звільняються, забираючи свої гроші і виїжджають за бугор. А, о, оце основна проблема сьогодні в Україні, а не севернокорейські солдати. Розумієте, да? Тому б я, я б дуже не хотів, щоб ми з вами а, більше на це звертали увагу, чим на ту проблему, яку потрібно дійсно в Україні вирішувати, а саме з а, так званими інвалідами, які, нагадую, друзі, є везде. І ми маємо це піднімати, говорити про це постійно. Ми маємо готувати петиції, звертатися до влади, вимагати, максимально покарати всіх абсолютно. Я вам кажу, це сотні тисяч, це сотні тисяч оцих е, упирів, які обкрадали, обкрадають і ще й е, надіються далі обкрадати е, нас з вами і е, дурити і розводити нас. Розумієте, да, яка ситуація? Але я вважаю, моя особиста думка, що це вийшло з-під контролю а, влади. Я думаю, що це вже вийшло з-під контролю влади, тому я не думаю, що сьогодні будь-хто зверху там буде намагатися це все прикрити. Заболтать, да, вони попробують, вони попробують якось знизити градус цей е, в, в населення, але я думаю, вже все. Вже все. І нам не потрібно тільки зупинятися, друзі. Не потрібно ні в якому разі зупинятися, потрібно додавлювати, щоб ці питання могли е, вирішуватися позитивно. А саме, те, що хочуть сьогодні набрати ще сто шістдесят тисяч е, військових, от, як мінімум сто п'ятдесят із цих ста шістдесяти тисяч мають бути судді, прокурори продажні, ті, що собі покупляли е, інвалідність. Як мінімум, їх мають всіх зібрати, відправити на фронт. Знову ж таки, потрібно вимагати. Потрібно вимагати. Записуйте відео, звертайтеся, пишіть, кого є можливості звернення від громадських організацій. Розносьте цю інформацію, щоб ми могли додавити. Тому що думка народу сьогодні важлива, тому що на носі вибори, розумієте, так? І якщо не будуть дослухатися, а яким чином тоді вони на нас будуть впливати, розумієте, так? Тому я думаю, зараз будуть дослухатися і вони будуть топити один одного, вони будуть топити максимально. І я думаю, що ми зможемо е, витягти з цього максимум, максимум. Але для цього не потрібно мовчати, друзі. Потрібно чавити, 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 педалювати цю ситуацію з так званими а, інвалідами, яких, ну, я вважаю, сотні тисяч. Сотні тисяч по Україні, от точно оцих лівих е- крупномордних таких, знаєте, зажиточних. Е- ну, зажиточних це ще так собі, знаєте, от, е- інвалідів мають бути на фронті, а їхні статки мають піти на армію. Ну, от таким чином має бути. Потрібно вимагати. Сьогодні ситуація шатка, і всі це розуміють. Всі це розуміють. І влада в першу чергу розуміє. Якщо вони сьогодні не почнуть нічого міняти, їх не буде тут просто. Просто не буде. Вони це прекрасно розуміють. Тому ми маємо, в нас є зараз момент такий, надавити на них перед виборами, їм не буде куди діватися. Їм не буде реально куди діватися. Їм прийдеться показати нам якийсь результат, хоч якийсь. А ми на цьому зіграємо успішно. А чому ні? Зараз уже є результати. Я вам скажу, є, тому що я спілкуюся з людьми, бояться брати гроші зараз. Бояться. Чому? Бо прижали. Давайте жати до кінця. Хай виконують свою роботу без грошей. А то виходить у нас яка ситуація, що людина, військовий, який е, втрачає своє здоров'я, багато втрачають своє життя, втрачають родини, тому що розходяться. Ну, маса, маса, маса всього. За що? За сто тисяч? Ну, не, не завжди ще й виходить отримати сто тисяч. А в кабінетах сидять оці держиморди, отримують більші зарплати при тому всьому, що вони беруть хабарі. Помімо зарплати в сто тисяч, сто двадцять, пенсія плюс ще там шістдесят тисяч, у когось сто. Вони ще й хабарі, бо виявляє, ви ж бачили, да, які статки в них, мільйонні, мільйонні. Тому де справедливість? Потрібно вимагати, а не закривати очі і розказувати, що що ми, що та що балакать, а який сенс в цьому, а що це змінить? Така змінить, змінюється ж, ну, все одно щось робить, рух іде ж якийсь. Рух же ж якийсь іде, тому треба дожати їх до кінця, щоб не забирали за гроші, за копійки хлопців і не знищували, розумієте? А держиморду цих відправляли. А нормальних хлопців заградотряди. Як я вам казав, я буду кращим командиром заградотряду, друзі. Тому дякую.